Тобто зараз ціна оптимізма є вигідною, друзі. Образували дві полочки ліквідності і дивіться, якраз забрали, це був район 3,3 долара. Усім привіт, друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми розберемо монетку Optimism, подивимося її токеноміку, подивимося, які інвестори там інвестували, розберемо також графік та покажу основні точки, де я буду набирати цю монетку в довгосрок. А перед цим, друзі, якщо вам сподобається цей відео, то обов'язково ставте мені лайк, підписуйтесь на канал. Ваша підписка – це сама краща мотивація для мене, друзі, тому підписуйтесь, буду вдячний. А зараз бажаю вам приємного перегляду і переходимо до огляду. Так, друзі, монетка Optimism на CoinMarketCap знаходиться на 51 місці. Торгується зараз по $1.40. Як в неї бачимо, вже є свій смарт-контракт. І капіталізація на даний момент це 899 мільйонів доларів, майже мільярд. І в циркуляції в неї знаходиться тільки 15% монет, тобто 644 мільйона монет. Загальна максимальна циркуляція, як бачимо, це буде 4 мільярда 300 мільйонів монет. Давайте зараз пару слів поговоримо, що це взагалі за проект і для чого він потрібен. І так, що таке Optimism? Це блокчейн другого рівня на основі Ethereum. Optimism отримує переваги від безпеки основної мережі Ethereum і допомагає масштабувати екосистему Ethereum за допомогою оптимістичних зведень. Це означає, що транзакції надійно реєструються на Optimism, але остаточно захищені на Ethereum. Optimism є одним із найбільших рішень для масштабування для Ethereum із понад 500 мільйонами доларів TVL, тобто TVL – це заморожені кошти. Хто є засновником Optimism? Optimism керує некомерційна організація Optimism Foundation. Вона займається розвитком екосистеми Optimism. Подібно до Ethereum, Optimism прагне стати повністю децентралізованим суспільним благом, яке не орієнтовано на отримання прибутку, ну звичайно. <laughs> Optimism повністю фінансується за рахунок пожертвувань і грантів, а також обіцяє створити інфраструктуру, яка сприяє зростанню та сталості суспільних благ. Отже, давайте коротко, друзі. Optimism – це рішення 2 на сіті ефіра. Тобто ефір – це є загальний такий блокчейн, і на цьому блокчейні створюються ще одні блокчейни, щоб розгрузити саму сеть ефіра, тобто щоб пришвидшити самі транзакції. Я вже у своїх попередніх відео говорив, друзі, що наступний хайп бичого циклу це будуть рішення Layer 2, які на ефірі, це такі як Arbitrum, Optimism і другі, я зніму відео про це. Хотів вам також ще показати статистику на CoinMarketCap. TVL, друзі, це заморожені кошти в самому проєкті, тобто в самому блокчейні, для того, щоб підтримувати сам блокчейн. І якщо ми з вами подивимось, то бачимо, що ефір – це топ-1, бачимо, що тут є сеть Трона, Binance BEP20, потім, як дивно, є Arbitrum одразу, тобто один із топів, Polygon і Optimism знаходиться на шостому місці. Ну і нижче там інші блокчейни. І що важливо, що у Optimism капіталізація знаходиться 880 мільйонів, а TVL 1 мільярд. Тобто <laughs> заморожених коштів більше, ніж самої капіталізації самого проекту. І бачимо, що тут тільки в Optimism є негативна статистика, тобто це наоборот позитивно, друзі. Бо як бачимо, тут є коефіцієнт до самої капіталізації 0,86. В інших блокчейнів бачимо, що там наоборот коефіцієнт більше одинички.
Тобто це гарний знак. Тобто зараз ціна оптимізму є вигідною, друзі, тому задумайтесь. І, до речі, я не дивився на графік, я тільки що подивився на графік перед обзором цього відео, друзі, і я зараз, скоріше всього, його куплю на одну частинку, куплю на наш проект «Мільйон на крипті». Я там вже робив табличку, друзі. Хто не знає, для новачків це саме топові відоси. Дивіться, там, я там розповідаю, як зі 100 баксів в місяць зробити мільйон гривень на крипті. Тому, друзі, дивіться, рекомендую. А зараз продовжуємо. Ось, до речі, друзі, коли ми на крипторанку ведемо Layer 2 рішення, то ми з вами побачимо, що тут є Polygon. Polygon, ви знаєте, можете самі подивитися, як він виріс з прошлого циклу. Бачимо Arbitrum, новий проект, який також вийшов разом з Optimism. І Immutable X вийшов на хаях і зараз зливається, бо в циркуляцію монети попадають. Такий самий проект DYDX також вийшов на хаях і зараз монети зливаються, варто дивитися для покупки. Ronin також крутий проект, я зроблю огляд на нього. Ну і далі там уже не сильно цікаві. Loopring також цікавий проект. Отже, друзі, ви задаєтесь питанням, що купити, ось дивіться і рішайте самі. Далі переходимо, давайте подивимося, які фонди тут інвестували. На крипторанку, якщо подивимось, то бачимо, що тут фонди Coinbase, Paradigm і Andreessen Horowitz. Це самі топові фонди, друзі. Вони також інвестували раніше в ефір і вони присутні в других крутих проектах. Далі давайте зараз подивимось про токеноміку. Переходимо на DropsTab і включаємо fundraising. Тут ми подивимось, по якій ціні брали фонди, але, на жаль, ми не зможемо цього подивитися, бо тут інформація відсутня. Тому, друзі, одразу переходимо давайте на вестінг, подивимось про розлоки монет. Так, друзі, про розлоки монет тут якраз я записую відос, і через 2 години буде вже наступний розлок монет. Але давайте подивимось попередні розлоки, які були. Включаємо вкладочку Past і бачимо, що 366 днів було розлоковані монетки airdropів. Бачимо, що було 200 мільйонів монет. І вчора було розблоковано 154 мільйони оптимізму, це 3,6 від загальної циркуляції. І якщо ми з вами подивимося, які розлоки будуть в майбутньому, то в основному там не сильно буде впливати воно на емісію, але дивіться, кожного дня буде розблоковуватись по одному і 27 мільйонів монет. Я скажу по графіку, їх вже викупають ці монети. Зараз подивимось графік. Бачимо, що кожен день, чи 5 днів, 6 днів, через 6 днів. Тобто бачимо, що кожен день розблоковуються монетки. І вони, звісно, будуть попадати в циркуляцію. Але, на мою думку, вони сильно на циркуляцію, сильно на ціну не будуть впливати. Ось тут ми можемо побачити, що тут розблоковано зараз загальний прогрес 8%, розблоковано 370 мільйонів і заблоковано ще є 1,3 мільярда монет. Ну і звісно, давайте, друзі, подивимось на самі графіки. Це графік циркуляції монети. Ось бачимо ось цю палку, це те, що в циркуляцію зараз вийшли монети. Ось це графік капіталізації. Бачимо, що пішла свічка по капіталізації, але <laughs> якщо ми подивимось на ціну, то ціна стоїть на місці, друзі. Це вже одразу знак, що монетки в ринок зараз особо і не попадають. Тому я зараз зроблю рішення і куплю першою частиною, першим ордером для нашого проекту.
Так, друзі, а зараз давайте більш детальніше розглянемо сам графік і покажу основні зони для покупки. Як можете побачити, перший імпульс був ось тут, і монета скоректувалася, і пішов у нас зараз другий імпульс, і знову у нас пішла корекція. То якщо ми проведемо у нас FIBO від самого лоя до максимального значення, то побачимо, що монетка якраз чітко приходила в зону 0,5, ось тут першим ордером, і була зона 0,618, ось тут якраз прийшли, і пішла монета знов робити новий імпульс. Давайте тепер від цієї зони проведемо від мінімальної до максимальної. Подивимось, що тут якраз була зона 0,5, ось тут приходили, побачили якийсь імпульс, і 0,618, це долар 20, також буде якась реакція. І давайте одразу скажу те, що мені не подобається. Давайте це все видалимо. Мені не подобається, що тут багато залишено ліквідності. Ось тут бачимо, що полочки ліквідності були, і ось тут також є ліквідність. На мою думку, перша зона для покупки цієї монети це має бути, давайте проведемо загальний імпульс і зараз вам скажу першу зону для покупки. О, якраз співпадає, дивіться. Перша зона для покупки це район 0,5, це долар 20, долар 15, тобто в цьому районі можна першу покупочку зробити. Наступна покупка це буде район в районі долара 0,618. Тобто можна також дочекатися, коли ми знімемо ось цю ліквідність в районі 60 центів, це 786 рівень. Ну і, звичайно, в подальшому, коли буде в нас глибока корекція по бітку, то альткоїни можуть показати більше падіння, і ми можемо, звичайно, забрати ось цю ліквідність, яка була в районі 39 центів, тобто оновити ось так от лой уже перед самим польотом нагору, зняти ось цю ліквідність, і вже потім почнеться у нас бичий цикл по цій монеті. Графік в неї виглядає сильно по бичі, і сильного падіння прямо по цій монеті я не очікую, друзі. Самий негативний сценарій для цієї монети – це оновлення ось цього лоя і приблизно похід на 30% ще від цього лоя, це район буде, скільки, давайте подивимось, ну приблизно 30 центів. Це прям самий негативний сценарій, скоріше, для цієї монети. Тобто, скоріше всього, до халвінга біткоїна ми ще побачимо якесь накопичення в цьому районі, ось так от. І потім вже побачимо якийсь ріст. До речі, давайте зараз проведемо цілі для цієї монети. Капіталізація, давайте нагадаємо, капіталізація в районі мільярда зараз знаходиться. І давайте проведемо по FIBO, як я вже проводив, друзі. Давайте візьмемо режим магніта, FIBO, проведемо від самого лоя до нашого хая. Ось тут, нехай так. І давайте подивимось, до речі, давайте ще раз про ліквідність вам скажу. Дивіться, друзі, образували дві полочки ліквідності, і ось тут була ця нижча, і ця тут трошки вище образувалася. Скоріше всього, ми прийдемо її забирати, друзі, це район 40 центів. Ну, зачасту таке дно ми, скоріше всього, заберемо. Давайте про цілі поговоримо. До речі, 1,236, дивіться, ми якраз досягли цей рівень. Дивіться, якраз забрали, це був район 3,3 долара. Бачите, якраз чітко прийшли до нього. І давайте подивимось глобальні цілі для цієї монети. Це 6,3 долара, 5 доларів І основні зони розгрузки для мене на даний момент, я вважаю, це район від 12 до 18 доларів. Якщо тако посудити логічно, то від текущих від 1,40, то це має стільки бути приблизно від 12 до 20 мільярдів коштувати капіталізація монети. Я думаю, це не сильно і багато. Тому 2,618 може бути таким рівень, що ми досягнемо в майбутньому. Це, звичайно, не в цьому році, а вже коли буде бичий ринок, друзі. Тому 2,618 в районі 35 доларів можемо досягти. Тому, друзі, ось такий сценарій я чекаю по цій монетки. Першим ордером можна, в принципі, сьогодні купити. І з тим форматом, що ми прийдемо сюди ще раз, і тут вже забрати наші вложені кошти, і вже потім вже спустимо ще раз сюди, і тут вже набрати більшу позицію в довгосрок. Це такий сценарій для мене більш ймовірний. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей відос, цей огляд, підписуйтесь на канал, буду вдячний. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі.